Я вас усіх вітаю на благодійному вечорі разом в місті Києві, Прем'єр Палац. І мене звати Артем Глінський, голова благодійного фонду УМАС. Я вам розкажу трошки про лоти, які представлені на благодійному аукціоні. Найкраща річ, найексклюзивніша річ нашого аукціону – це оригінальна модель літака «Мрія» з підписами пілотів, які підіймали «Мрію» в останній раз. Вона зроблена з уламків «Мрії» з Гостомеля. І такі конкретно цієї серії подарунки дарилися президентам країн, які приїжджали в Україну. Точно знаю, що вона є у Джозефа Байдена, є у Боріса Джонсона. В наступних не знаю, список не бачив. Легендарний бій Ленокса Льюїса і Віталія Кличко. Віталій Володимирович тоді не виграв цей бій, але він став знаменитим на увесь світ. І після того брати Кличко домінували на професійному рингу. У нас є фотокартки з підписами Володимира Кличко і Ленокса Льюїса. Партнерський лот. Пан Володимир, колекціонер, надав нам дві картини, дві ікони 19 сторіччя Полтавської та Чернігівської області. Це образ Святого Миколая і Христа. Крутейша річ. Про руський корабль зараз говорять дуже багато як символ найкращого переговірника від України, який послав корабель. А далі знаємо, що з ними сталося. Тому лот запакований, він підписаний захисником острова Зміїна Романом Грібовим. А ще всередині є бронзова статуетка грецького бога Нептуна. Розумієте, да, річ яка? Ракета «Нептун», той корабель таки взяли і потопилася. Відповідно, такий нетиповий лот. Це футболки з підписами гравців збірної Польщі і збірної України з регбі. Наш партнер був на матчі, і гравці люб'язно підписали для нас і передали для розіграшу. Оця акула, я так думаю, вона уособлює все військо українське, які як акули перемелять усіх, хто буде пригати в українські води, бігати українськими степами і взагалі ступить в повітряний або простір, або на українську землю.